Друзі, мої вітання. Вже за три тижні. За календарем у нас осінь. Щоправда, сподіваємося ще на теплі тижні осінні. Тим не менш, до опалювального сезону вже, мабуть, ми маємо бути готові ледь не на сто відсотків. Чи так це? Давайте більш детальніше сфокусуємося на цій темі і дізнаємося у народного депутата. Це фракція «Слуга народу» та член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм.
Що зазначаємо щодо газу? Що ми маємо? Аналітична компанія «Експро» зазначає, що запаси газу в українських підземних сховищах є найнижчими за останні дванадцять років. Зараз вони заповнені лише на тридцять два і три відсотка. Йдеться про те, що станом на п'яте серпня в Україні зберігається десять мільярдів кубометрів газу, тоді як необхідний обсяг для проходження опалювального сезону – це тринадцять мільярдів кубів. За останні дев'ятнадцять днів до сховищ закачали лише один мільярд кубометрів. Запаси зменшилися на дев'ять відсотків порівняння з минулим роком, зазначають аналітики. Що ви можете зазначити, як нині проходить підготовка до опалювального сезону? Наскільки ми, не знаю, встигаємо по дедлайну, якщо він є, ну і, в принципі, з якими проблемами ми стикаємося на цьому етапі?
Насправді, один із найбільших викликів на цю зиму, напередодні цієї зими, це якраз закачка газу в наші газосховища. Чому цей виклик стався? Тому що з грудня минулого року по березень дві тисячі двадцять п'ятого року Росія фактично чотири місяці майже щодня ну, тероризувала своїми ракетними і дроновими атаками саме якраз газовидобувну інфраструктуру. І Полтавщина, і Харківщина, і навіть Львівщина була під ворожими атаками і ракет, і дронів. І ми протягом цього періоду часу втратили фактично половину нашого газовидобутку. Я не кажу, що ми його втратили назавжди, але на цей рік ми його втратили.
Угу.
І для відновлення інфраструктури, до повернення, як то кажуть, до тих об'ємів, які ми видобували напередодні, нам потрібно, ну, відновити достатньо великий об'єм робіт, і саме якраз і свердловини, і газопідготовку, і газоперекачку, і таке інше. І ми змушені імпортувати цього року в рази більше газу, ніж ми імпортували попередні роки. І тут кілька викликів. Перший виклик, що нам потрібно віднайти ресурси на те, щоб імпортувати цей газ, тому що в державному бюджеті не передбачені кошти на закупівлю імпортованого газу до України. Нафтогаз має власноруч, там спільно із урядом, там із парламентарями шукати шляхи для того, аби не з державного бюджету, а саме якраз за рахунок донорів або за рахунок кредитних коштів віднайти ресурси і закупити цей газ. За оцінками Нафтогазу, нам потрібно закупити біля п'яти з половиною мільярдів кубічних метрів газу, а це орієнтовно десь два з половиною мільярда євро.
І це великі достатні кошти. Нафтогаз робить все можливе, щоб віднайти ці кошти. Нафтогазу і допомагає уряд, і президент через свої канали, і ем зе ес через свої дипломатичні канали, і навіть парламентарі через групи дружби. Ми працюємо там із норвежцями, з іншими країнами, які потенційно можуть допомогти нам як товарним газом, так і грошима на те, щоб ми закупили газ цей в Європі. Певні е, успіхи є в цьому напрямку. Е, станом на зараз е, Нафтогаз має підтверджених більше одного мільярда євро вже допомоги. Це м, більша частина цих коштів грантові, частина коштів це будуть кредитні від Є Б Р Р і від Європейського інвестиційного банку, для того, аби Нафтогаз міг закупити газ. І імпортується зараз цей газ якраз Нафтогазом, закачується в газосховище. До початку опалювального сезону я сподіваюся, що Нафтогаз зможе, е, хай не тринадцять е, мільярдів кубів газу закачати, хай це буде одинадцять, одинадцять з половиною, і протягом опалювального сезону буде ще дозакачувати. Ну і в той же час Нафтогаз працює другим треком по відновленню своєї інфраструктури. Вона поступово відновлюється. Звісно, що до кінця цього року ми не зможемо повернутися до тих обсягів, які ми видобували у дві тисячі двадцять четвертому році, але я сподіваюся, що за рік, вже в двадцять шостому році, ми зможемо повернутися до тих обсягів, які ми видобували в двадцять четвертому році, зможемо відновити інфраструктуру. На це теж потрібні і ресурси, і фахівці, і важливо, щоб Нафтогаз залучав українські компанії, надавав робочі місця українським компаніям для того, аби вони могли якнайшвидше, маючи фахівців відповідних, відновлювати ту критичну інфраструктуру, яка була знищена або пошкоджена протягом цього періоду.
Угу. Угу.
Це один із перших таких викликів, які ми повинні пройти цієї зими.
Пане Сергію, угу. Уточню, чи вистачає нам грантових кредитних грошей на закупівлю газу?
Станом на зараз ні. Станом на зараз ще не вистачає. Ще Нафтогаз працює. Мільярд, це я так сукупно назвав, це те, що кошти, які були підтверджені. Нафтогаз працює над залишком, ще фактично їм треба від мільярда до півтора віднайти для того, аби вже був достатній об'єм коштів на закупівлю. Нафтогаз в цьому напрямку працює, і урядовці працюють в цьому напрямку. Я сподіваюся, що нам вдасться ці кошти з партнерами пропрацювати і віднайти їх.
Угу. Гаразд, чи очікуємо, що цієї зими Росія знову буде завдавати удари по наших енергетичних об'єктах? І якщо так, хочеться зрозуміти, яка от, власне, підготовка в цьому напрямку йде. Бо я пам'ятаю, відносно нещодавно була ваша заява, де ви говорили, що жоден з двадцяти двох об'єктів третього рівня захисту на підстанціях Укренерго не добудовано, більшість трансформаторів захищені лише другим рівнем. Зараз що змінилося в цьому напрямку? Е, якось діє наш уряд, захисні споруди перед, власне, зимовим періодом, якось, не знаю, підсилюють їх захист?
Я повернусь до початку питання. Все ж таки, у нас на сьогодні умовно триває енергетичне перемир'я, так його можемо назвати, да? Але воно вже стає частковим, ну, тому що Росія масово не обстрілює електрогенерацію, але в той же час Росія б'є по нафтопереробним підприємствам, по нашим. І е, ми бачимо, що от буквально кілька днів тому, ну це такий був привіт Азербайджану, Росія вдарила по газоперекачувальній станції на Одещині, через яку транспортувався ел ен джі газ з Сполучених Штатів, який імпортувався Україною, і також перші обсяги йшли імпортованого азербайджанського газу. І буквально Росія не може відпустити Азербайджан і вдарила по цій газоперекачувальній станції. Окрім того, буквально за кілька днів новими шахедними атаками зазнали ураження нафтобаза приватної, приватно-державної компанії «Сакар» азербайджанської, на що сьогодні ми вже бачимо реакцію азербайджанців, що вони готові переглянути продаж, зняти, як кажуть, табу на продаж зброї для України.
Угу.
Ми бачимо, що загострюється це питання. І повертаючись уже до нашого треку, до захисних споруд, так, я коментував, що Укренерго, на жаль, не завершили будівництво третього рівня захисту. В той же час я хочу відмітити, що і Укренерго, і Агентство з відновлення спромоглися збудувати другий рівень захисту на підстанціях Укренерго. Для наших глядачів, щоб було зрозуміло, третій рівень захисту – це, ну, по суті, велике бетонне укриття по всій підстанції і обладнання, яке знаходилось назовні на території підстанції, воно мало бути заховане повністю під бетонні споруди. Да. Другий рівень захисту – це також бетонна споруда, залізобетонна споруда, яка витримує і шахедні удари, і ракетні удари, і вже вони були перевірені, як то кажуть, в бойових діях. Єдине, що вони захищають конкретно якийсь елемент. Зокрема, якраз Укренерго будувало такі захисні споруди на трансформаторах великої потужності, щоб захистити трансформатори великої потужності.
Угу. Пане Сергію, а за рахунок чого нам вдалося цього літа уникнути відключення? Адже, ну, незважаючи на те, що, можливо, ворог масовані удари не наносив по енергетичних об'єктах, все одно після зимового періоду, осіннього, попередніх масованих обстрілів, ну, у нас чималі пошкодження і втрати.
Кілька чинників, які дають нам можливість сьогодні бути зі світлом. Перше – це швидкість відновлення втрачених потужностей гідроенергетиками, тепловиками нашими і будівництво нових електростанцій від маленьких сонячних електростанцій дахових в кожному селі і селищі, тому що приріст таких електростанцій, він достатньо суттєвий.
Угу.
До прикладу, візьмемо Черкаську область. Якщо взяти двадцять перший рік до повномасштабного вторгнення, таких сонячних електростанцій, які працюють саме якраз по зеленому тарифу в нашу енергосистему, налічувалось біля дев'ятисот по всій області. І щороку такий приріст кілька там, ну, від сотні до півтори протягом року будувалось таких сонячних електростанцій.
Угу.
І станом на зараз таких сонячних електростанцій по Черкаській області трохи більше, ніж півтори тисячі сонячних електростанцій дахових, приватних, які працюють на загальну енергомережу. Ну і якщо ми візьмемо по всій Україні, то показник плюс-мінус будівництва таких сонячних електростанцій також десь релевантний до Черкаської області. І от кожен, кожне домогосподарство, яке встановило і для власних потреб, і надлишок продає в мережу, вони також підтримують нашу енергосистему. Це один із чинників. Окрім цього, в Україні, попри війну, будуються, продовжують будівництво вітропарків приватні інвестори, як українські, всім відомі, так і закордонні інвестори, які вкладають інвестиції попри війну у великі інвестиції у будівництво вітропарків. І такі проекти вже вони розпочали таке будівництво і на Вінниччині, Хмельниччина, Волинь, Львівщина, Черкащина, Житомирщина. Тому ми за кілька років зможемо в Україні спостерігати кількість вітропарків не меншу, ніж в Нідерландах. І це буде і красиво, і корисно для нашої енергосистеми, і вигідно для інвесторів, які вкладають сюди кошти. І я скажу, що не так багато зараз ще закордонних інвесторів, як внутрішніх українських, які раніше не мали жодного відношення до енергетики, які працювали в інших видах діяльності, але зараз кошти свої реінвестують в Україну саме якраз у сферу енергетики. Окрім цього, протягом останніх кількох там року-півтора в Україні почали з'являтися міні газотурбінні та газопоршневі електростанції, які спалюють газ і виробляють електричну енергію та водо, ну, водопідігрів, когенераційні установки. Такі установки ми от отримували як від донорів безкоштовно, як грантову допомогу для різних міст і громад.
Також і Нафтогаз, і Укрнафта, і навіть Укрзалізниця встановлюють сьогодні не лише для власних потреб, але для того, аби надавати і надлишки в енергомережу, також такі електростанції, газотурбінні, газопоршневі. І от такими маленькими кроками там сонячні електростанції, там відновлюються об'єкти, які зруйновані, там будуються газопоршневі і газотурбінні установки, і загалом воно дає можливість балансувати систему. Ну і окрім цього, в Україну йде імпорт електричної енергії в деякі години, коли ми цього потребуємо. І я вдячний регулятору, що регулятор дослухався до щоразу до моїх, так, ну, не звинувачень, а нарікань в їхню сторону про те, що нам потрібно було підняти так звані вечірні прайскепи на ціну для того, аби імпорт міг заходити в вечірні пікові години, коли нам цього бракувало електричної енергії. І регулятор з першого серпня пішов на зустріч українським імпортерам, трейдерам електричної енергії і дав таку можливість, щоб вони могли вільно купувати на європейському ринку в ті години, коли там достатньо дорога ціна, і тоді, коли в Україні дорога ціна. І е, сьогодні ми не бачимо в енергосистемі, не зберігається дефіциту за рахунок того, що збалансовано працює ринок і заходить імпорт, і в деякі години у нас іде експорт електричної енергії навіть за кордон. Це невеликі обсяги, але попри те, там в нічні години або в денні години, коли ми маємо е, профіцит за рахунок сонячної електростанції, ми можемо також продавати електричну енергію за кордон. Ну і ще один чинник, про який важливо сказати, що в Україні почали з'являтися вже промислові накопичувачі електричної енергії, які балансують систему, які в денні години або в нічні години, по суті, завантажують електричну енергію, закачують в так звані energy storage, ну, по суті, як павербанки, тільки промислові, і в ранкові і вечірні години балансують систему, вони її видають цю електричну енергію тоді, коли вона найнеобхідніша нам, коли ми найбільше споживаємо.
Угу. Угу. Ще е, вашу думку хотіла з цього приводу отримати. Energy Map повідомляє, що тридцять три і дев'ять мільярда гривень – це борг побутових споживачів за тепло і гарячу воду станом на початок літа. І це на два і два мільярди гривень більше, ніж торік. Найбільші боржники – Харківщина, Київ, Дніпропетровщина. На ці регіони припадає шістдесят шість усієї заборгованості. Найменший борг у Закарпатській області. Ну, по-перше, що цікавить, є ймовірність, що от таку величезну суму, ну, тридцять чотири мільярди гривень боргу, буде колись погашено?
Знаєте, тут важливо, щоб е, міські очільники, які, по суті, відповідальні за теплокомуненерго, які надають такі послуги, щоб вони, ну, все ж таки брали відповідальність на себе і працювали з боржниками. Я скажу, до прикладу, місто Черкаси і теплокомуненерго Черкас дуже ефективно працюють з населенням, і немає сьогодні перед е, населенням, не, точніше не так, у населення перед е, теплокомуненерго Черкас немає жодної гривні заборгованості. От е, саме якраз у тій сумі, які ви назвали, Черкаси там відсутні, я більш ніж впевнений. І в той же час е, Черкаси теплокомуненерго немає жодної гривні заборгованості перед постачальником газу, перед Нафтогазом. А інші міста мають таку заборгованість перед Нафтогазом і потім звертаються до уряду, е, до Верховної Ради, до регулятора, щоб якісь знайти інструменти, щоб їм пробачити цей борг. Але це несправедливо. Чому черкащани мають сплачувати і за себе, і тоді виходить, що за киян, і харків'ян, і дніпрян. Без, при, при всій повазі і до харків'ян, і до дніпрян, так, я розумію, що це прифронтові областя, але є, ну, все рівно потрібно сплачувати. Зрозуміло, що ті села або громади, які межують сьогодні з лінією фронту, це одне питання. Але все ж таки потрібно з людьми працювати, якісно працювати, знаходити можливість розтермінування боргів, зрозуміти причину, чому той чи інший мешканець в під'їзді. Ми, до прикладу, місто Київ. Я орендую квартиру в будинку, зараз з якого ми з вами спілкуємося, і біля ліфту висить перелік боржників. Перелік боржників, і в когось цей борг там три тисячі гривень за утримання прибудинкової території там, і якихось інших платежів. Да? У когось цей борг сягає там і тридцять, і шістдесят. Ну, получається, що одні мешканці сплачують, а інші, вибачте, чомусь вони якось по-іншому розставляють пріоритети і, і не сплачують цей борг. І коли у цій сумі боргу за постачання теплокомуненерго там тридцять з лишнім мільярдів гривень, там місто Київ і Київська область, то, ну, я вважаю, що кияни мають показувати приклад того, що у киян не повинно бути заборгованості перед теплокомуненерго, і так само теплокомуненерго київський не повинен боргувати за газ державній компанії «Нафтогаз». Тому що сьогодні стоїть у «Нафтогаза» теж питання, їм потрібно імпортувати газ з-за кордону, щоб закачати в наші підземні газосховища.
Тому що у нас сьогодні критично малі запаси газу, а за рахунок оцих всіх боргів в Києва, інших міст, ну і, і получається, Нафтогаз не має ресурсу, за що закуповувати газ, і має йти з протягнутою рукою по світу, просити гроші у різних донорів, щоб нам допомогли. Тому тут важливо працювати над платіжною дисципліною кожній міській раді, кожному комунальному підприємству. Черкаси теж не одразу стали таким, ну, надійним платником. Вони працювали і важко працювали з своїми громадянами, з містянами, але вони вибудували платіжну дисципліну, вони пояснили людям, що вони ці кошти інвестують також у енергоефективні заходи, в надійність теплопостачання, в надійність водопідігріву і всього іншого. І вони, як то кажуть, по-партнерськи зараз працюють. Містяни не мають жодної гривні заборгованості перед ними, вони в свою чергу перед Нафтогазом, і вони інвестують кошти, які у них навіть зараз надлишкові є на рахунках, вони інвестують і в когенераційні установки, і на випадок якихось екстрених ситуацій, там блекаутів або відключення масованого світла. В Черкасах точно е, є резервні потужності для того, аби місто е, щонайменше мало змогу е, заживити критично важливі, е, критично важливу інфраструктуру міста. Тому це такі дуже важливі питання, і тут треба працювати з людьми, а не покладатися на когось, що хтось щось компенсує.
Угу. Пане Сергію, хочу уточнити, не знаю, наскільки цей фактор має місце. Я говорю там, зокрема, про тих людей, які внутрішньо переміщені особи, чи, я не знаю, виїхали за кордон, там, матера з дітьми, чи пенсіонери там Харківщини, Дніпропетровщини, ті прифронтові міста. Наскільки тут вони мають як, якусь можливість, не знаю, субсидії, компенса... допомогу від держави, адже ну, людина фактично там у Харкові не живе, але за певні комунальні послуги всі ці роки має сплачувати. Хоча, я ж кажу, там, не знаю, переселилася і у Львові нині зараз переживає, проживає. Тут передбачений якийсь механізм допомоги таким людям?
Передбачений механізм, і треба зараз, я вам зараз точно не, не скажу, що ми... Було кілька законів, в якому прифронтові міста і громади враховувались, щоб не нараховувались комунальні платежі. Саме якраз, і мені здається, урядова постанова також була. І в нас в комітеті розглядається один із законопроектів, в якому мова йде не лише про постачання там теплопостачання або там водопідігріву, тому що це, ну, добре, якби і зрозуміло фіксується, що зараз в квартирі ніхто не проживає, і, відповідно, люди від'їхали із зони бойових дій, і вони сплачувати не можуть. Але є випадки, коли не всі люди покидають той будинок в тому чи іншому місті, і нараховуючи за прибудинкову територію, там суми теж достатньо великі.
Так.
Якраз у нашому комітеті розглядається законопроект, щоб Також людей, які в прифронтових містах, їм нараховувалась саме сплата за прибудинкову територію, щоб її також заморозити, ну і вирішити це питання. Насправді прифронтові міста і громади складний процес, і треба дивитися, є рішення і міських рад, кожне місто окремо треба розглядати, їх не можна в контексті всієї країни сьогодні озвучувати.
Угу. Пане Сергію, дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення і пояснили ці важливі питання, які безпосередньо стосуються кожного з нас.
Дякую вам.
Друзі, впевнена, що вам було і цікаво, і корисно почути від народного депутата такі важливі відповіді. Народний депутат, фракція «Слуга народу», член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк був разом з нами. Друзі, пане Сергію, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.